Всім привіт! Ви на каналі Fanta_Games, і це нове відео про новорічне село Minecraft. Це вже шоста частина. І в цій шостій частині ми будемо з вами прикрашати ось цю ялинку, яка знаходиться взаді мене. Ну, якщо ви не бачили першу, другу, третю, четверту і п'яту частину, то обов'язково зайдіть на мій канал і подивіться. Ну що, на початку цього відео можете поставити лайк, підписатися на мій канал, підписатися на мій телеграм-канал, ссылочка буде в описі. Ну а я вам бажаю приємного перегляду, ну а ми починаємо. Так, якщо ви не бачили, то тут у нас ось така ось ялинка. Її трошки замило снігом, але це нічого страшного. Коротше, я думаю, всі, коли ви, наприклад, прикрашаєте ялинку, ви спершу чіпляєте вогники. Замість вогників у нас будуть ось такі ось світлокамінь. Я його зараз просто тут накидаю, в принципі, по всій ялинці, і буде гарно. А далі будемо просто брати різні якісь кольорові блоки і будемо так прикрашати. Звісно, ви можете просто скачати мод на ялинку і все, і вам не треба буде так прикрашати. Но я вам показую, як можна прикрасити ялинку без модів. Ви можете просто накачати модів і прикрасити усе ваше село чи весь ваш будинок і поставити просто ялинку. Ну, я вам, в принципі, показую, як можна це все зробити без модів. Ну, дивіться, ось це село побудоване без модів. І я думаю, в принципі, гарно. Навіть і без модів. Звісно, з модами було би гарніше, всякі новорічні штучки поцепляти на будинки. Але я думаю, і без модів гарно. Подивіться, покажу вам, хто не бачив село. Так, ну давайте будемо прикрашати ялинку. Коротше, я зараз накидаю цей світлокамінь по ялинці і покажу вам, як воно буде виглядати. І ось так у нас поки що виглядає. Можливо, зараз не гарно, але я вирішив поки що багато не накидувати цього світлокамня, бо не буде куди потім різних блоків ставити. Ви можете прикрашати свою ялинку по-різному, в принципі, в своєму стилі, але я покажу, як прикрашаю її я завжди, в принципі. Ну, коротше, далі ми беремо, заходимо в меню. Де то? Блоки, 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 блоки. Ну, коротше, наприклад, ось тут. І просто ось цих, давайте отут, а давайте якихось понабираємо таких ось, типу, отаке синє, давайте понабираємо. Що ще можна? Давай алмазу обов'язково, ізумрудів взяти. О, сніг пішов. Цього можна лазуриту взяти, золото можна взяти. Ну, коротше, поки що досить. Так, сніг я поки що вимкну, бо мене, коли йде сніг, трошки підлагує і мені незручно так. Коротше, <clears throat> зараз я ось цього всього накидаю на ялинку і покажу вам, як це все буде виглядати.
І ось так у нас поки що виходить. В принципі, можливо, як я вже другий раз повторюю, можливо, зараз поки що ще не гарно. Так. Ну, заходимо знову в меню і набираємо знову якихось блоків. Наприклад, можна ще таке взяти. Так, що ще можна взяти? О, що це за такі блоки? Я їх жовта, якась кераміка, коротше. Таких блоків ще не бачу. О, можна бетону взяти. Яку не записав. Коротше, зараз, як я вже говорив, повністю ялинку прикрашу і повернусь до вас. Ну що, друзі, готові побачити ялинку? Я вже включив вечір, щоб ви могли побачити, як вона, в принципі, світиться. Ну, коротше, 1, 2, 3. І ось так вона у мене виглядає. Можливо, ви можете прикрасити її трошки гарніше, бо я не вмію її прикрашати. Ну, але все одно мені подобається. Не знаю, як вам, так що можете оцінити ялинку, як я прикрасив ялинку від 1 до 10. Ну, якщо дивитися з цієї сторони, то в принципі гарно. А якщо от я так облітаю ялинку і, наприклад, дивлюся з цієї сторони, і тут як будто чогось не вистачає, як будто тут пусто, в принципі. Ну, коротше, я старався зробити красивіше. Ось так з цієї сторони виглядає. Ну і, коротше, ось так у мене вийшла ялинка. Ну що, на цьому будемо завершувати відео. Ну а якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал, ссылочка буде в описі. Ну а всім пока-пока!